Привіт, друзі! Як завжди, я рада бачити кожного з вас в себе на каналі та на моїй кухні. Сьогодні в нас страва під назвою сегединський гуляш. І основним інгредієнтом цієї страви в нас являється квашена капуста. Готуємо сегединський гуляш з квашеної капусти, плюс додаємо е, любе копчене м'ясо. Це можуть бути реберцята копчені, або, як до прикладу, у мене сьогодні, домашня ковбаса. Ми ще називаємо її пікниця. Страва смачна, особливо е, ну, ідеально підходить до картопляного пюре або до закарпатських кнедликів. До речі, ще на моєму каналі рецептів е, до кнедликів немає, але обов'язково при нагоді поділюся провіреним рецептом, за яким завжди кнедлики виходять смачні та дуже пухкенькі. Тому запрошую, залишайтеся разом зі мною і давайте готувати сегединський гуляш з квашеної капусти разом. Ну і, власне, наші основні інгредієнти цієї страви – це, звичайно ж, квашена капуста, яку я вже попередньо промила і дещо подрібнила її ножем. Також сьогодні готуватиму з домашньою ковбасою. Я нарізала її на порційні шматочки, далі нарізала кубиком цибулю. Це одна середня, середнього розміру цибулина. Ну і приступаємо до приготування самої їжі. В пательню, або, як ми називаємо на Закарпатті, фандел, наливаю олії. Олія у мене соняшникова, приблизно три столові ложки нарізану кубиком цибулю.
І відразу додаю даю олії.
На середньому вогні обсмажую злегка нашу цибулю. Періодично не забуваємо перемішувати, щоб наша цибулька не підгоріла. Цибуля моя злегка просмажилася, добавляю нарізану наш порційні шматочки пікницю. Якщо ви будете готувати з іншим видом м'яса, так само на цьому етапі додаєте будь-яке копчене м'ясо, з яким, власне, будете готувати сегединський гуляш. Буквально одну-дві хвилинки просмажую пікницю. Ковбаса просмажилася і обов'язково додаю солодку суху паприку. Це одна чайна ложка. Перемішую і відразу наливаю холодну воду, для того, щоб моя солодка паприка не пригоріла.
Може пригоріти і буде давати страві гіркоту. Щоб цього в нас не було, відразу наливаємо холодну воду. Ну а зараз на черзі додаю квашену капусту. До речі, якщо б я готувала, з, наприклад, з реберцятами, то я б, відповідно, протушкувала спочатку реберцята декілька хвилин під кришкою, а вже потім додавала квашену капусту. Але так як сьогодні у мене варіант з пікницею, вона, ну, швиденько так само готується, тому відразу буду готувати вже з квашеною капустою. Це на все про все займе в нас приблизно двадцять п'ять хвилин. Саме готування вже з квашеною капустою. Але ще раз повторяюся, що якщо у вас буде там інший вид м'яса, не як в мене домашня ковбаса, то ви спочатку можете під кришкою протушкувати декілька хвилин вже м'ясо, а далі додати квашену капусту і доготувати вже разом страву. Капусту додавила, налила холодну воду, гарненько перемішала. І, до речі, на рахунок води її можна за потреби доливати під час готування, так, щоб наша капуста тушкувалася разом з водою. На середньому вогні під кришкою тушу декілька хвилин. Періодично можу підняти кришку та перемішати. І на рахунок солі. Солі я не додаю, так як квашена капуста завжди йде гарно просолена. Плюс будь-які копченості, вони так само йдуть гарно просолені. Тому, відповідно, цю страву е, буває так, що іноді я навіть і не додаю солі, так як мені е, солі вже хватає. Як бачите, все гарно перемішую, знову закриваю кришкою і тушкую до м'якості вже самої капусти. За той час, поки в нас готується наша страва, ми приготуємо сметанну заливку. Для цього беру неповну столову ложку борошна і додаю сметану. Сметана у мене домашня, сепарована, додаю дві-три столові ложки сметани. Якщо у вас магазинна, можете додати і трішки більше сметани. Також підливаю води для того, щоб моя консистенція була, ну, щоб мені її легко було перемішати до однорідності. Перемішую, і така заливка повинна в нас бути. Так, піднімаю кришку, моя вже страва практично готова. Залишилося додати нашу сметанну заправку, але перед тим додаю суміш зелені. Це кріп та зелена петрушка плюс зелена цибуля. І додаємо нашу сметанну заливку. Е, ну, камера у мене чомусь не ввімкнулася, Тому не відзняла сам процес, коли додавала сметанну заливку. Але я думаю, що ви зрозуміли. Наливаємо сметанну заливку і даємо кипнути буквально хвилинку-дві. Вже разом з заливкою, і наша страва готова. В кінці додала суміш перців, або можна додати чорний молотий перець. Ну і, звичайно, різні спеції за вашим смаком. Також на цьому етапі можна спробувати на сіль. Якщо солі замало, то сіллю можна довести все гарно до смаку. Але обов'язково вже в самому кінці, щоб страву не пересолити. Показую вам, який у нас тут гарний навар. Він дещо густенький від борошна, яке ми додали у сметанну заливку. Ну і до сегединського гуляшу я сьогодні приготувала картопляне пюре. Смачне дуже таке пухке картопляне пюре. До речі, у мене на каналі є відео, де я е, показувала, як готую я, власне, картопляне пюре. Тому в описі під цим відео я залишу вам посилання, і ви можете зайти та переглянути. Ну і наша страва готова. Сегединський гуляш з пікницею ось так виглядає у тарілці. Неймовірно смачно. Обов'язково готуйте. Всім моя велика щира рекомендація. І чекаю від вас зворотніх відгуків. Всім гарно дякую за увагу, дякую за те, що були разом зі мною на каналі Мамина Помічниця. Запрошую всіх підписатися на мій канал, хто ще не підписаний. Наперед гарно дякую за вашу підтримку, за вашу підписку. Ну а всім моїм підписникам я дуже вдячна за те, що підтримуєте, за ваші вподобайки, за ваші теплі побажання і за те, що довіряєте мені та готуєте за моїми рецептами. Всім велике спасибі! А сьогодні я прощаюся з вами, бажаю всім мирного неба, Божих благословінь вам і до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.